У відділі з питань реєстрації місця проживання та ведення реєстру територіальної громади пояснили: витяг формується відповідно до даних реєстрів станом на 23 лютого цього року. Аби отримати такий документ, розповідає начальниця відділу Ольга Пономаренко, необхідно авторизуватися на порталі «Дія», обрати послугу «Витяг з реєстру тергромади» та натиснути «Отримати витяг».
Даний документ можна отримати безпосередньо у нашому відділі чи будь-якому органі реєстрації місця проживання чи центрі надання адміністративних послуг, відвідавши дані установи. Але кожен громадянин повнолітній може сформувати такий документ на порталі «Дія» самостійно. Даний документ має одинакову юридичну силу як в паперовій формі, так і в електронній формі.
Електронний витяг має QR-код. Ніякі печатки після друкування документа ставити не потрібно, наголосила пані Ольга. Наразі через технічні причини Харківщина не має доступу до низки публічних реєстрів.
У зв'язку із введенням військового стану та з метою захисту персональних даних реєстр територіальної громади, який веде Лозівська міська рада на порталі Державної міграційної служби, наразі заблоковано. Таким чином, послуги нашим відділом на сьогодні не надаються через технічні причини. Таким чином, рекомендуємо, шановні громадяни, звертатися на портал «Дія» та отримувати витяг з реєстру територіальної громади засобами електронного порталу.
Втім, зауважила фахівчиня, скористатися порталом «Дія» зможуть лише ті мешканці Лозівської громади, хто звертався до відділу з квітня 2016 року, коли, власне, він розпочав свою діяльність у Лозовій.